Найпівнічніший готичний собор у світі, найбільший собор Норвегії і місце коронації норвезьких королів.
Центр міста неможливо уявити без цієї величної споруди. Цей готичний собор є не лише головною пам'яткою міста, а й найважливішим релігійним місцем країни. Його історія почалася ще в одинадцятому столітті, на місці поховання короля Олафа Святого, національного покровителя Норвегії. Саме тут, за легендою, відбувалися дива, і саме сюди століттями стікалися паломники з усього скандинавського півострова. Всередині справжня готична атмосфера, височенні арки, м'яке світло і, якщо пощастить, ще й органна музика. Можна просто посидіти і відчути, як простір наче стишує все навколо. Що цікаво, склепіння тут характерно для норвезьких церков, нагадують перевернутий корабель.